Отримала замовлення з каталогу сім. Розкажу, покажу, що у мене замовили, що я для себе взяла. Замовили водичку Глейша, це така сіренька, чоловічий гарний аромат, зараз на знижці. Їх дуже багато хто любить, тут сімдесят п'ять мілілітрів, більше, ніж стандартний об'єм. Отаку от водичку я отримала в подарунок від компанії за виконані умови. Це жіноча парфумована, планую залишити собі. Також у мене замовили і я замовила новинку, таку от серію для волосся, по догляду за волоссям. <clears throat> Тут шампунь, одну я взяла собі, одну замовили, кондиціонер це я брала собі, також замовили сісі крем для волосся, і також це два скраби по догляду за волоссям теж цієї серії. От, один мені, один замовили. От дивіться, якщо брати три любих засоби з цієї серії, то вони будуть йти з додатковою знижкою. Тобто, якщо три, то додаткова знижка, якщо два чи один, то знижечки немає додаткової. Також замовили в мене такі от туші, вони зараз по дев'яносто дев'ять гривень, це об'ємна туш On Color, їх дуже люблять і дуже гарно замовляють. Також по догляду за обличчям скраб і так, скраб і що тут ще і масочка, да? А теж у мене зробили замовлення. Отакий от бі бі крем замовили теж, це от взяла для доні, щоб прищики прижигати, да, із серії Pure Skin. Це дуже класна серія, як для підлітків, так і для дорослих. Милко взяла чоловіче додому. А також отакі от два пом'якшуючі бальзами у мене замовили. До речі, ціна тридцять дев'ять дев'яносто, дуже класні, патріотичні. У мене такі є. А також взяла для клієнтів подарунок пробнички шампунів. І дуже гарно зараз беруть отакі от помади. Тут різні відтінки і замовлення, мабуть, чотирьох клієнтів. Бачите, скільки помад. Якщо одна, то сто вісімдесят п'ять гривень коштує. Якщо, наприклад, брати дві, то ціна кожної сто сорок дев'ять гривень. Тому замовляйте, поки є на складі, бо двох відтінків вже немає.